Всім доброго дня. Сьогодні середа, через декілька днів Великдень. Фільмую наш роздільський, точніше новороздільський Бродвей, базар. Всі сьогодні винесли свої, як то кажуть, вироби, продукції. Кожен торгує чим може. От дуже гарні святкові такі гарні вишиванки, рушнички. Христос воскрес, воістину воскрес. Так. Гарно, гарно. Кожен має якийсь свій, як сказати, бізнес, дешефт. Так, тут продають шинки, ковбаси. Все то піде до святкового кошика. Так, так, всіх гарно фільмую. Гарно. Так, до святкового кошика також і підуть різні фрукти і навіть овочі. Тут ми бачимо, тут дуже ми бачимо, і, як то кажуть, такі різноманіття таких гарних шинок, ковбас. То такий другий стіл, дуже гарно. Пані Ганю, ви би щось таке сказали, два слова людям, новороздільчанам, щось таке би?
Смачної Пасхи, мирного неба.
О, видите, я на мирне небо наводжу якраз камеру, би воно було мирне, таке, як сьогодні, світле, так? Файно, добре. Пані Гануся, дякую вам. Вам також веселих свят, файно. Дуже. Мирних, мирних, так, так, мирних, добре. Так. Тут також маленький базарчик, маленька бізнес, так сказати, точка чи крапка. Так, тут кожен зі свого села виніс якусь продукцію. Так, продукція Made in Берездівці, Made in Березина, так, кожен має... О, великодний хрін, так? Супер, супер, хрін, то обов'язково піде до кошика святкового великодного. Дуже гарно, дуже гарно. І яєчка підуть. Що там піде, все піде. Гарно, гарно, також зробіть гарно, помахайте до камери, до люфи. Все, файно, молодці. Тут гарні вазоночки у нас. Підуть на балкончики, на там різні віконечка, десь на грядку чи щось. То на грядку, пані, чи то на балкон? Хто як хоче, так і продає, так? Добре, добре. Так, добре. Тут знову бізнес, крапка, бізнес, точка. Пані Віра, я вас вітаю. Всього вам найкращого. Супер, супер, далі йду. Так, тут знову святковий хрін. І сало я бачу.
Вчора ще, напевне, рохкало то сало. Рохкало я та, а де продавець? Десь нема продавця. О, тут бачу різноманіття різних рушничків. Дуже гарно. Христос воскрес. Пані, так можна пофільмувати ваші рушнички?
Я попрошу, сусіди, добрий день.
Пані Надія, добрий день. О, привітайте наших сусідів, наш квартал.
Папу, йди, бо холера буде.
<laughs> Холера най мене не візьме.
Дай Боже, то будеш
О, дивіться, як файно, як я вашу все знав, дивіться, як гарно вітер.
зараз всі після тебе продам.
Так, ну а що, чекайте, дивіться, як гарно. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Дуже гарно, дуже гарно. Так, тут також є, о, знову великодний хрін є, дивіться, то основна така, один із таких інгредієнтів, який ми смакуємо, беремо його до шинки, як то кажуть, замість гірчиці в такий день, Великдень. Дуже гарно, дуже гарно. Тако зробіть, привітайте нас, самі себе, все гарно, добре. Так, і тут є хрін, тут є хрін, добре, добре, файно. Тут такий трошки довгий, різний, тут інакший сорт, інакший сорт. Пані, всього найкращого вам, добре. Так, тут бізнес-крапка також, базар. Так, тут я пофільмую також, дивіться, тут теж хрін є, дивіться, хрін. Ну от. О, дуже гарно. І грубий, і тонкий, різний, до вибору, до кольору. Ну, та він не буває до вибору до кольору. Він білий, а зверху, а як то? Корінь білий, а верх зелений. Так. Рухаюся далі. Рухаюся далі. Тут дуже знайома така крапка, бізнес-крапка, Києвець, made in Києвець, сало. Сало, мід, кишка, я кишку їм, мід, вон тільки що до кави брав. О, гарні пасочки, які у вас. Ото супер, так, так, так.
До того з Київця внучок.
О, дуже-дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно, супер. Так, йду далі. Сьогодні в нас в Роздолі на нашому Новороздільському Бродвеї така, можна сказати, дуже інтенсивна торгівля триває. Дуже інтенсивна торгівля триває. Тут також шинку продають, я не буду там.
Ковбасу теж.
І кубасу продають, все продають, і хрін. Пані також зробить, помахає, передай всім привіт, все. Також продає, торгує. Так. Прошу пана, і у вас. А ціни нормальні, дивіться, що то один хрін 20 гривень, чи то ціла купа 20 гривень?
Один хрін.
Один хрін, один хрін, як кажуть, так. Ага, то по 10, то тоненький по 10, грубший по 20, а той по 25. Дуже гарно, отако. Гарно привітайте, супер, файно, добре. Так, тут кишка.
Кишочка є, все є, дивіться, і петрушка, і сало. Так, тут риба ще вчора плавала, запечена, якраз на великодний стіл. А тут такі ягнята великодні. Ягнята великодні, то, напевне, десь з тих навколишніх сіл, пані з Крупська, так би я пам'ятаю, правда? Отако зробіть. Крупську привіт, вітаю з Великоднем, треба сказати. А ну? Тут і яєчка є, і чесник, і є, і що тут таке є? Черемша. Квасок? Ага, бо я думав, що черемша. Добре, добре. Так, о, у вас тут іще є, по 5 навіть є тут.
Є все у нас.
По 5 навіть є, так? І по 5 навіть є, так. То вас трошки зафільмую, ви тако привітайте всіх, о, хто хоче, хто не хоче. Так, добре. У мене на каналі, там де все, в ефірі тепер тільки телебачення, а в мене зараз є YouTube контент, то і в інтернеті треба казати. Коли в інтернеті буде? А набирайте Ярослав Олійник і все, і там все є, ну, всі мої відоси, всі мій контент. Добрий день, добрий день. Пане, а ну, кілька слів для роздільчан з Великоднем.
Наступаючими святами, здоров'ячка, всього найкращого і мирного неба.
Дуже гарно. Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Так, тут також сало, кубаса, олія для піджарки, банани, де є магній. Магній треба їсти мужчинам. Мужчина такого зробіть, отакого гарно, добре, добре. Пані Березовська, ну два слова, так як ви філолог, вчитель, скажіть два слова, ну на пенсії, два слова роздільчанам. Прошу. Ну нічого, то теж філологія, але з цифрами. Ну кажіть щось, давайте скоренько, бо камера знімає.
Бажаю всім не тільки добрих днів, а й добрих життів, мудрих життів і гарних починань. І ми переможемо.
І тако подивіться туди до гори, щоб було яке небо мирне.
Гарне, мирне небо.
Все тако гарно. Помахайте, все гарно. Супер, супер. Видите, ви по математичному сказали, також добре. Так, йду далі. А я нічого страшного. Я сказав, що філолог. Так, тут, можна сказати, йде наш Бродвей Роздільський до завершення. Так, тут також є і нарциси продають, і квіти, і хрін. Все-все є. І... Ага, що тут таке? То міртові дерева? Пані, то міртові дерева тіво, так? Ага, міртові дерева, різні всякі насіння. І навіть є, дивіться, помідори є на закуску. О, дивіться, все є. І дивіться, о.
Тут на Made in продукція, то ви з якого села? Десь, напевне, Берездівці, туди, Тужанівці, в Горішнє, десь звідти. Гарно тако зробіть, помахайте, отако всіх привітайте. Файно, добре, йду далі, молодці, супер. Так, і тут пішов бурячок. Бурячок на салат, напевне, піде. Так. Добре, так. Тут я бачу такого гарного чоловіка з Крупська, він того гарно торгує, цибульку продає, я деколи горіхи в нього купляю, бульбочку, дай Боже, дай Боже, дай Боже. Я просто камеру тримаю, все файно, так вітаємося. Кілька слів для... І нам всім, і нам, що мирного неба нам всім, правда? Ну, так. Добре, а хрін по скільки у вас?
Як старик вибирай.
Ага, хто який собі вибрав, тонший, дешевший, грубший, дорожчий, так? Ясненько, ясненько. Добре, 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 файно. Так. Тут також маленький кіоск. Польська фірма сі вже розгортає, ще сі не розгорнула, але вже сі розгортає. Польська фірма. Made in Польська. Мартінове, привіт. Марія, всім полякам передай привіт і польській фірмі також. Дивись, кинь, кинь, мені якраз треба три цибулі. Добре, файно. Так, тут у нас ведуться роботи.
Буде нове опалення.
Так, опалення нам виключили. Дякуємо нашій газовій службі, тобто не газовій, а Нафтогазу. Тепло було цього року, файно. Так, добре. Йду далі. Тут ведуться роботи, я тут не маю права так дуже, як то кажуть, фільмувати, але здалека зафільмував. Так, тут завершує остання точка, наша така новороздільського Бродвею. Всі гарно такого привітайте, самі себе, всіх нас. О, тут хрін є у вас чи ні? Прошу пана, хрін.
Не
Ну, ще не накопали, ну то ще накопаєте. <laughs> Добре, файно. Всім найкращого, всього, всього найкращого, добре. Так, я буду так завершати. Такий.
Мене не треба.
Вас не треба, добре, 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 добре. Тут ведуться роботи, як я казав. Дмитро, тако зроби гарно, все, супер. Я ще раз кажу, дякуємо Нафтогазу, що зимою було тепло. Так, файно, файно, файно. Це було місто, Новий Розділ, так сказати, наш такий Бродвей, базарчик. Всім всього найкращого, вітання з Великоднем. Всім мирного неба.